Вони приємні за ароматом, мають гарний смак. Електронні цигарки стали справжнім трендом серед молоді. Вейпінг – це процес вдихання та видихання аерозолю, який часто називають парою, що виробляється електронною сигаретою чи подібним пристроєм. Цей пар зазвичай містить нікотин, ароматизатори та інші хімічні речовини. За даними глобального опитування молоді щодо вживання тютюну, вісімнадцять цілих чотири десятих відсотка підлітків в нашій країні є актуальними споживачами електронних сигарет. Однак паління може завдати шкоду здоров'ю підлітків різними способами. Нікотин в електронних сигаретах може перешкоджати розвитку мозку, впливаючи на навчання, пам'ять і увагу.
Дуже часто це вважається безпечна альтернатива звичайному курінню, проте це не так. Електронні сигарети так само містять дуже багато токсичних речовин, які, вдихаючи, викликають запалення дихальних шляхів, а відповідно це викликає ну, порушення розвитку легеневої тканини. Це особливо важливо для підліткового віку, тому що ми знаємо, що саме серед них є поширена дана звичка.
Варто зазначити, що в електронних сигаретах використовуються рідини, які містять пропіленогліколь, гліцерин, ароматизатори та нікотин. При нагріванні ці речовини виділяють шкідливі сполуки, зокрема формальдегід та ацетальдегід, які можуть негативно впливати на органи дихання. Куріння електронних сигарет може викликати різні захворювання легенів, включаючи бронхіолі через ароматизатори. Також є ризик запалення та ушкодження тканин легень, що може призвести до утруднення дихання, а також збільшення ризику серцево-судинних захворювань.
Вад розвитку серця, а також затримки психічного розвитку. Хочу наголосити про те, що не менш шкідливим є й пасивне паління. Діти, які виростають у сім'ї курців, мають значно вищий ризик розвитку бронхіальної астми, бронхітів та алергії. Я завжди наголошую молодим батькам, що це є причина номер один розвитку синдрому раптової дитячої смерті.
Виробники презентували електронні цигарки як вид безпечного паління. Мовляв, їх вміст не шкодить організму людини, адже не містить нікотин. Проте пара, яку виробляють такі цигарки, не менше шкодить дихальним шляхам людини, розповідають спеціалісти.
Це є важлива проблема, яка продовжує забирати здоров'я, а часом і життя молодих людей.
Особливо небезпечно зловживати такою звичкою вагітним жінкам.
Я як дитячий лікар хочу наголосити, що абсолютно неприпустимим є паління для вагітних жінок. Вже від першої затяжки дим потрапляє через плаценту до крові дитини. Плацента не здатна затримати тютюновий дим. В токсичні речовини тютюнового диму потрапляють в кров дитини навіть набагато вищих концентраціях, ніж вони є в крові матері.
Е, Чадний газ тютюнового диму здатний зв'язувати гемоглобін ембріону, відповідно настає кисневе голодування дитини.
Електронні цигарки несуть шкоду не лише людині, а й природі. В Україні немає напрацьованого алгоритму їх утилізації, розповідають екологи.
Для довкілля, ясна річ, що воно викликає негативні продукти згорання і так далі. Що то, що і для простих сигарет. Звичайно, в меншій мірі воно впливає на здоров'я людини, це однозначно, але для довкілля воно викликає негативні такі м, наслідки, попадаючи в ґрунт, у воду, в надра і так далі. Хоч так чи інакше, воно знову таки повертається до людей через продукти і так далі.
Для правильної утилізації таких нікотиновмісних пристроїв повинні бути спеціальні контейнери, яких, на жаль, у містах недостатньо, а в деяких взагалі немає.
Будь-яка зайва викинута батарейка і так далі, тим паче такі прилади, як ця штучна сигарета, для довкілля недобре. Але справа в тому, що самі ті, хто продають, вони вже мають мати угоди із тими фірмами, які утилізують. Ну, на превеликий жаль, я не знаю, де це в Ужгороді є, але у всіх містах мають бути зроблені такі спеціальні, де їх утилізують, розумієте, контейнери і так далі. Ну, але якщо на то пішло, то самі ті курці мали би проявляти таку громадянську свідомість, що не викидати ні в якому разі у загальні смітники.
За статистикою, в Україні двадцять чотири з половиною відсотки населення щодня споживають тютюн та нікотинові вироби, тридцять шість відсотків чоловіків та п'ятнадцять відсотків жінок. Якщо серед чоловіків є тенденція до зниження, то серед жінок поширеність куріння подвоїлась за сім років. У дві тисячі сімнадцятому році щоденними курцями були сім відсотків українок. тридцять відсотків молодих українців віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років є щоденними споживачами тютюну та нікотину, з яких шістдесят один відсоток курять сигарети, тридцять сім відсотків вживають сигарети для нагрівання, ще тридцять сім відсотків – електронні сигарети. Закарпатці ж кажуть, намагаються не палити, адже розуміють всі ризики для здоров'я.
Ну, дуже негативно ставлюсь до цього. Так, звісно, шкода.
Воно вбиває легкі. Ну, коротше, не можна курити. Це дуже погано буде. Це погано дуже. Ну, що їх легко купити та їх продають дітям. Це дуже погано.
Електронні сигарети впливають шкідливо на здоров'я, тому що там дуже високий вміст нікотину, який розрушає всі клітини. І, ну, взагалі не кидати, якщо почали курити. Діти вважають, що це дуже круто, бо батьки говорили в дитинстві, що курять тільки дорослі, і так діти, ну, Приймаються.
Нагадаємо, що в Україні з одинадцятого липня заборонений продаж сигарет та електронних сигарет з ароматизаторами. Окрім того, було встановлено заборону низки добавок, наприклад, вітаміни до тютюнових виробів та є-сигарет, які могли вводити споживачів в оману щодо наслідків вживання цих виробів. Вимоги до складу рідин для є-сигарет до одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року була дозволена реалізація вироблених або імпортованих зазначених виробів, введених в обіг до набуття чинності закону. Тому громадянам варто вкотре переглянути своє ставлення до цієї звички, адже куріння будь-яких цигарок, чи то звичайних, чи електронних, несе чималу шкоду для організму.